Opel Zafira. Автомобіль семимісний у нас дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель. Так, є Webasto на автоматі, ціна договірна. А далі у нас Toyota дванадцятого року, два і два дизель, чотирнадцять сімсот. Так, Renault Megane на автоматі. Так, автомобіль не фарбований, пригнаний з Європи дванадцятого року, один і п'ять дизель. Так, все детальніша інформація, повністю обслужений. Ціна сім триста плюс торг. Так, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники. Так, є ось такий у нас екран. Так, сидіння у нас всі в чехлах. Також позаду є чехли. Також є у нас ще партроніки на даному автомобілі. Досить хороша комплектація. Хто шукає собі Меган хетчбеку, телефонуйте, продавець з радістю ще поторгується. Далі у нас Hyundai дві тисячі десятого року, два і нуль мотор, номер телефону, газ, бензин, на автоматі, повний привід. Так, заглянемо, що відкритий. Автомобіль закритий. Так. Вже відкритий. Так, на шкірі. Передні, задні склопідйомники, мультируль. Е, є підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Також є партроніки. Так, досить хороший високий автомобіль.
Так, за ціною детальніше до продавця.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ве ве Group. Показую вам товщиномір це ем двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, но ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду two Cars гарантована знижка.
Toyota Avensis десятого року, два нуль дизель, дев'ять двісті. Далі у нас Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, шість двісті. Шкода Octavia дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, чотири двісті. Далі у нас Passat чотирнадцятого року, один і вісім бензин, вісім п'ятсот. Так, Volkswagen Transporter дві тисячі шостого року, два і п'ять дизель, вісім двісті. Далі у нас Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Так, пригнаний з Німеччини, номер телефону, є сервісна книжка, всі документи. Так. двісті двадцять шість тисяч на приборці, є ось такий монітор, п'ятиступінчата коробка передач. Так, досить хороший салон у даному автомобілі. Так, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання і розкаже детальніше за ціну. Далі у нас без інформації автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі сьомого, дві тисячі першого року, один і чотири бензин, номер, так, ціна три дев'ятсот.
Так, ще повернемося до цього автомобіля, знімлю салон. Так, передні, задні е- склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. Ось такий у нас салон. Так. Хороший автомобіль. Також у нас є тут підтверджуючі документи сервісу. Кого зацікавить, телефонуйте, три дев'ятсот ціна, плюс присутній торг. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року, Golf Plus, один і шість бензин, свіжопригнана, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Fiat Doblo чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Так, номер телефону. Відкрити. Так, заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники, є у нас підігрів сидінь, мультируль. Так, сто дев'яносто одна тисяча на приборці, шестиступінчаста коробка передач. Так, досить хороший автомобіль на хорошій комплектації. Також ззаді ось така е, доставлена планка світлодіодна. Є фаркоп і партроніки на досить хорошій комплектації даний Fiat. Можете телефонувати і детальніше все розпитувати. Далі у нас Nissan Qashqai плюс два. одинадцятий рік, два нуль дизель, комплектація Bose, є Webasto, панорама, досить гарна комплектація, семимісна, номер телефону, також по якому можете телефонувати. Так, бачимо на шкірі, мультируль, панорама на автоматі, клімат-контроль, комплектація Bose.
Так, телефонуйте. І продавець відповість детальніше по автомобілю, поторгується, покаже. Далі у нас Opel Astra дві тисячі п'ятого року. один і чотири бензин, чотири чотириста п'ятдесят. Далі у нас шістнадцятий рік.
Приходить у нього дві.
Chery Tiggo, один і шість газ бензин. Яка ціна?
вісім п'ятсот на старт.
вісім п'ятсот плюс торг. Так, ще знімлю салон. Так, ось такий у нас салон. Передній, задні склопідйомники, мультируль, сто двадцять тисяч на приборці, п'ятиступінчаста коробка передач. Досить хороший високий автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте. Далі у нас Ford Focus. Так, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Так, стартова ціна чотири сімсот дев'яносто дев'ять. Так, ось такий у нас салон. Так, руль у нас в чехлі, двісті п'ятдесят шість тисяч на приборці, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Так, досить хороший салон. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець ще поторгується. Далі у нас Opel Astra, один і шість бензин, але без інформації. Ford дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин, п'ятнадцять вісімсот на автоматі. Так, Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Так, номер вісім чотириста, є всі підтверджуючі документи сервіски.
Шкода Октавія дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Так, машина пригнана з Голландії в листопаді. Так, номер телефону, ціна п'ять вісімсот плюс присутній торг. Peugeot двісті сім ес ві дві тисячі восьмого року, один і шість мотор, п'ять сто. Далі у нас Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот. Так, ВАЗ дві тисячі дев'ятого року. Один власник, номер телефону, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось такий вигляд має у нас мотор. Далі у нас Audi А шість, Quattro. Е, так. Немає номера, по якому могли би зателефонувати. Далі у нас Лада Калина дві тисячі шостого року, один і шість газ бензин, тисяча дев'ятсот. Ford дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, вісім п'ятсот. Далі у нас Audi дев'яносто четвертого року, два і нуль газ бензин. Не знаю, номер буде, напевно, ні. дві чотириста. Шкода Октавія ар ес. Так, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, тринадцять шістсот. Так, сьогодні досить холодно і слизько. Вже трошки е, руки трусяться від холоду. Е, так, далі у нас чотирнадцятий рік, один і шість газ бензин, номер телефону дванадцять п'ятсот. Така ось Toyota. Далі у нас Sprinter дві тисячі п'ятого року, два і два дизель, Peugeot п'ять тисяч вісім. дванадцятого року, один і шість дизель. Так, номер є. На автоматі автомобіль. Далі Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, шість тисяч. Далі у нас Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин, п'ять сто дев'яносто. Шкода Фабія дванадцятого року, один і шість дизель, п'ять дев'ятсот. Chevrolet Nubira дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Так, сервісна книжка. чотири сімсот. Mercedes B-класу дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, сім сто п'ятдесят. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, сім сімсот. Так, далі у нас Ford е, EcoSport дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль бензин, повний привід на автоматі. Так, номер телефону, ціна одинадцять дев'ятсот. Далі у нас ось такий старенький Volkswagen L T. дев'яносто п'ятого року, два і чотири дизель, три дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Passat бі сім, два і нуль дизель, одинадцятий рік, без підкрасів, дев'ять сімсот. Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, шість двісті. Далі у нас Lanos дві тисячі третього року, один і п'ять газ бензин, так, дві сімсот п'ятдесят. А далі наш Шкода Rapid, п'ятнадцятий рік, бензин, шість чотириста.
Наступний автомобіль у нас Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісім шістсот. Так, Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року, два і нуль дизель, десять п'ятсот. Так, Renault Trafic в довгій базі. тринадцятий рік, два, ну не знаю, який тут мотор. Номер телефону, по якому можете зателефонувати, запитати всю детальнішу інформацію. Також продавець має Vito одинадцятого року, Sprinter вісімнадцятого року і, і ще один Трафік. Хто шукає буса, можете телефонувати до даного продавця, і він вам щось порадить. Далі у нас Гольф дві тисячі другого року. Повністю обслужений, один і чотири, газ, бензин, чотири триста. Далі Citroen ді сі п'ять тринадцятого року, два і нуль дизель на гібриді, номер телефону дванадцять тисяч. Так, Peugeot триста вісім п'ятнадцятого року, один і шість дизель, вісім вісімсот. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, два і нуль бензин. Номер телефону, по якому можете телефонувати детальніше за ціною. Так, далі на Citroen сі три Picasso одинадцятого року, один і чотири газ бензин, шість триста. Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, вісім триста п'ятдесят. Далі у нас Mercedes С-класу дві тисячі третього року, один і вісім бензин на автоматі, п'ять вісімсот. Далі у нас Fabia дві тисячі другого року, один і чотири бензин, три вісімсот п'ятдесят.
Golf Plus дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, десять тисяч.
Ну, я то мелочи, скажем так, трохи.
Далі у нас Citroen Berlingo дві тисячі четвертого року, два і нуль дизель, три тисячі сімсот. Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, п'ятнадцять дев'ятсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, два і нуль бензин на автоматі, чотирнадцять сімсот. Далі у нас Mazda C X тридцять двадцять першого року, два і п'ять бензин на автоматі, двадцять три дев'ятсот. Так, далі у нас Lincoln шістнадцятого року, два і сім бензин, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто, кажу, що салон. Так, ось такий е, гарний шкіряний салон. Так, мультируль. Так, е, на автоматі даний автомобіль досить цікаво зроблено. Є панорама.
Мечту студента. Мечту студента. Я думаю, мечта студента B M W тройка, блядь.
Так, досить хороший автомобіль. Так, номер телефону, по якому телефонуйте і дізнавайтеся інформацію. Далі у нас Audi A шість дві тисячі шостого року, три нуль дизель, п'ять сімсот.
Колодки.
B M W тройка дві тисячі шостого року, два нуль бензин, сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, тернопільський авторинок хороший тим, що тут неважливо, який бюджет, чи тисяча доларів, чи двадцять тисяч доларів, можна приїхати і знайти собі автомобіль. Так, Peugeot дві тисячі четвертого року, п'ять вісімсот. Далі у нас Lada. Так, двохтисячного року. Так, номер видно, один і п'ять бензин, двісті.
Так, Hyundai Elantra десятого року, один і п'ять газ бензин, п'ять сто п'ятдесят плюс торг. Є сервісна книжка. Далі у нас Volkswagen Golf, один і шість бензин на автоматі, номер телефону. Так, за ціною детальніше звертається продавця. Mercedes А сто вісімдесят дві тисячі шостого року, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Golf дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Номер телефону одинадцять сімсот п'ятдесят. Так, передні, задні склопідйомники.
Г Р М поміняний, всі документи, всі тюфи німецькі, все є, вся сервіс.
Так, машина обслужена, ГРМ поміняний, е, є підтверджуючі документи. Сервіски, так, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, на автоматі, підігрів сидінь. Так, досить хороша комплектація. Так, нагадую, стартова ціна одинадцять сімсот п'ятдесят за автомобіль кінця п'ятнадцятого року випуску, плюс присутній торг. А далі у нас Renault Kangoo дванадцятого року, один і п'ять дизель на механіці сім шістсот. Далі у нас Ford. Ford без інформації. Так, Nubira, Chevrolet дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин. Так, ціна договірна.